Молимо і просимо Тебе за нашу державу, молимо і просимо Тебе за нашу Україну. Нехай диявол відступить з нашої землі, і нехай не буде й тут йому місця, бо земля українська – це земля Божа. Вона належить Тобі, Господь, і ми визнаємо Тебе своїм Отцем, Тебе, а не Отцем диявола. Нехай в ім'я Ісуса Христа диявол забереться з нашої землі. Нехай в ім'я Ісуса Христа всі вороги згинуть з нашої землі і повернуться в свою землю. В ім'я Ісуса Христа, святий Боже, захисти, збережи. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за всіх військових, які зараз на війні, захисти, підтримай їхні родини. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за нашу владу, президента. Я прошу Тебе, Господь, за наших міністрів. Я прошу Тебе, Господь, за наших, Господь, депутатів. Я прошу Тебе, святий всемогутній Господь, нехай Твоя благодать, Твоя сила і Дух Твій святий, Господь, направляє їхні розуми. Нехай, Господь, всі рішення, які вони будуть приймати, вони будуть йти від Тебе, Отця Небесного, а не від Отця земного диявола. Я прошу Тебе за всіх хлопців і дівчат, які зараз за війні, за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дерієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Бугайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнко, Володимира сина Марії Гоманай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини, Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія, Сашу Суворова нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнка, за звільнення з полону За Андрія і Івана, синів Оксани адміністратора, за Віталія Олі Бабак, за Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, за Наталію з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, за Сергія Вигівського, брата Альон, за Віталія жінки Ситняків, за Володимира Леоніда Штойко, Вадима, сина Світлани, і Віталія, брата Світлани, за Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Женю Анакійців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, за солдата Володимира, за Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полона Юрія Варцабюка, за чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїнів Ганни Ільків, Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія, Ольги і зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлищих, за безвісті зниклого Горлач Володимира та Ігоря, нехай вони всі знайдуться, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їхніх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія, сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сини Марії Зеленчук Василя, за Володимира та Миколу Василя, за Василя Жені Андрійчук, за Віталія і Миколи Галини Фелинович, Андрія Матлака, зниклого безвісті, та Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдуться, за Романа Олексани і його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Олександра, сина Ліди Ілащук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Зджияна, за Олега, котрого підвозив, за Сергія, сина Неоніли Овчаренко, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів. В ім'я Ісуса Христа, Господь, захисти і збережи їхнє життя, і нехай всі вони повернуться додому живими, неушкодженими. Підтримай їхні родини, Господь. Даруй їм спасіння, і нехай кожен з них, хто не має спасіння, отримає. Хто, Господь, загубив спасіння, знайде, а хто, Господь, відступив від Тебе, нехай повернеться. В ім'я Ісуса Христа, Твій захист і охорона на їх дух, душу і тіло, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.